Hello! Ми в Польщі і ми готуємося до фіналу «Голосу країни». Це секретна... Сек... <laughs> Все, пішли. Найскладнішим моментом для мене, для тренера, було саме підбір матеріалу для учасників. Тому що пріоритетом були пісні, які раніше не звучали на голосі, актуальні пісні, пісні відомі на всю Європу, україномовні хіти. Плюс вони мають бути, підходити під голос, образ, вік учасників, подобатись вони їм мають, вони мають подобатися продюсерській команді «Голос країни». Я тут зловила Володимира Завадюка, генерального продюсера цього великого шоу. Скажи, будь ласка, от що ти зараз відчуваєш? За кілька днів буде фінал, ми дізнаємося переможця. Що ти зараз думаєш?
Насправді, насправді досить хвилююче, але в мене більше позитивних емоцій, тому що а, вдалося зробити цей неймовірний сезон з класними тренерами, а, з класними учасниками. І мені здається, що а, нам дуже хотілося, щоб це був новий ковток для «Голосу країни», нове дихання, перенародження цього проекту. І це абсолютно вдалося, тому що а, дуже позитивні відгуки і класні рейтинги.
Рейтинги взагалі, я так, ну, вона щаслива.
Так, класні рейтинги і... А, ну і Юля Саніна нарешті в кріслі.
Її трошечки активнішою, для того, щоб ти оцей кайф Loving you is a game. Тобто за рахунок трошечки дикції зробити її не такою м'якою, як початок. Так, а що з настроєм? Що таке вже? Всі розкритикували?
В тому сезоні я не подала заявку, тому що, знову ж таки, я боялася, я була не впевнена в собі, я розуміла, що це що дорослий голос, це конкуренція, це дуже досвідчені вокалісти, це все серйозно. А в цьому році вже мене надихнула моя вчителька, вона сказала: Христя, збирайся і йди, тому що зараз в країні війна, ми не знаємо, що буде завтра, і обов'язково треба всі свої мрії здійснювати.
Можна мені, Галю, трошки тихіше? Оце ти валиш, звісно. Не ці, ти пробачав мені. А тепер співаємо. Ти пробачав. От, ти проба вже пішло. Чого? От як ти говориш. А мені все чи це знак, що поки всесвіт мовчав, ти палив мої кораблі.
Під час проєкту я пережила якесь нове життя, яке в мене, яке додало мені більше віри в себе як в артиста, і яке додало мені віри в те, що я можу робити більше, і я буду робити більше. І я дуже вдячна Юлі, тому що вона підібрала для мене такі важливі слова, коли треба виходити з зони комфорту, щоб зростати.
Я навіть не уявляю, який буде цей тиждень після фіналу, але я дуже щасливий насправді, і я буду далі працювати, писати свої авторські пісні і робити все, аби в подальшому слухали мою творчість.
Ми репетируємо зараз нашу, наше відкриття, першу пісню, гімн «Голос України». І на цьому завершується чергова репетиція, і вже буде фінал.
Дружба існує, не перебивай мене, не перебивай. Кажи, що буде, або не знаю. Я тобі завжди передаю. Через блютуза. Дякую.
Дякую.
Абстракт хіп-хоп.
Для мене фінал – це завжди трошечки сумно, тому що закінчується етап цікавий, красивий, у який вкладалося багато емоцій, думок, ідей. Це завжди напівпустий павільйон. День добрий. Здрасте, а у когось що ж день народження чи що це? Яке Happy birthday to you. Лем, нехай сьогодні буде найлегший день з усіх в твоєму житті.
Це вже неправда.
Гарного дня вам побажаю. У нас останні приготування зараз з Ксюшею, і все. І ми вдягаємо сукню і йдемо в прямий ефір. Мені дуже цікаво, хто пройде далі. Хто переможе, в принципі, вони всі достойні. І учасники моєї команди, і учасники інших тренерів. Дійсно, в цьому фіналі немає зайвих людей, вони всі і є голосами країни.
Запам'ятався тобі найбільше?
Дійсно, скандал, скандал на скандалі. Прямо з моменту, от сіли в потяг з Юлією і як почали сваритися, не знаю, що. Ну ви ж таке чекали. Але, блін, я не знаю, чому так сталося, що цей тренерський склад. Ну, тобто, ми ж не повинні були подружитися. Навпаки, ми ж тут конкуруємо. А як так відбувається, що ми такі переписуємося, ми е, подружилися з командою. Е, це правда. І я хочу сказати, що, ну, блін, Юля, я, це ж про Юлю можна казати, що Юля настільки е, Професійна в кріслі.
Джулі Джулі Влог. Хардкіс. Дуже, дуже хардкіс.
Залишаються лічені хвилини до прямого ефіру. Я дуже хвилююся. Я насправді хочу, щоб усі мої учасники перемогли, тому що вони дуже різні.
Правимо світло! Дякую вам. Дякую.
Три ваш.
Офігенно.
Оце правильно. Влад, не чую.
Все добре, все добре.
Ми йдемо рвати.
Я теж тут.
Ні, я так впевнена в них. Я впевнена, вони виступають ідеально, вони співають найкраще з усіх. Тому я хочу просто, щоб вони запам'ятали це. Юля, я вас дуже сильно вірю, ви в мене найкращі.
Дякуємо.
Чесно, правда, усі. Все, я зараз сама буду плакати. Все.
Боже, мені аж дурно. Перестань це знімати. Ти, ти, ніхто не повинен знати, наскільки нам сикотно тут перед фіналом.
Бо Юра щось каже, я його не чую. Надя каже, я не чую, я не чую себе. Мені здається, що я кричу.
Одразу почали цим займатися.
Тобі поправили, але це була проблема не в Нейрі.
Так, все дуже добре, дякую.
Це, це потрібно з Настю.
Друзі, я дуже рада такому фіналу. Моя команда виступила мега круто. Ось моя команда вся, дивіться, бачите, всі мої. <laughs> Я ними дуже пишаюся. Я їм вже все сказала, що я думаю про них. Ви мега молодці. І я сподіваюся, що вони залишаться в ваших серцях. Галина Печеніжська, Влад Пелих і Христина Старікова. До нових зустрічей.
Все побачите.